Отже, як працює мій інтернет без електрики? Зараз немає вдома електроенергії, і в мене є інтернет. Ну, по-перше, інтернет подається через оптичний кабель. Тобто заходить в будинок оптика, оцей чорний моток. Далі йде в коробку, де розпаяно, ця оптика розпаяна з отаким от е, жовтеньким кабелем, який має в кінці е, роз'ємчик. Під тою коробочкою знаходиться медіаконвертер, який робить з оптичного сигналу, робить сигнал для вітої пари. І, власне, ну, в нього є живлення. Далі ця вита пара йде до роутера. Роутер теж має своє живлення. І оцей нижній кабель це є для стаціонарних комп'ютерів. Живлення стаціонарних комп'ютерів. Суть тут в чому? Суть в тому, що оці кабелі тонесенькі для живлення, вони сходяться в такий от білий жирний кабельок. І цей кабель іде вже до акумулятора. Тобто зараз живлення відбувається суто від старого автомобільного акумулятора. Кабель заходить не безпосередньо, не безпосередньо до нього, він заходить у сонячний контролер. Сонячний контролер виконує роль захисника батареї від повної розрядки. Тобто, коли напруга падає менше, ніж мінімальна, даний акумулятор буде відключено і, в принципі, ну, інтернет пропаде. Але е, там невеликий струм споживання, тому воно буде працювати досить довго. Сонячний контролер має вихід, має вхід батареї і має вхід для зарядки. Е, в мене, крім е, інтернету, підключено ще живлення камери на вулиці. От. Значить, живиться, заряджається він через отакий от адаптер ноутбучний. Нормальний сонячний контролер мав би мати можливість живитися від напруги, е, від напруги оцього блоку живлення безпосередньо, але це якась мені попалася підробка, він не живиться від напруги більшої, ніж напруга зарядки акумулятора. Це є неправильно, він має працювати нормально, але я ту проблему вирішив, у мене тут є така, така от заряд, плата для зарядки. Я її налаштував на необхідну напругу тринадцять і п'ять вольта, виставив струм і, в принципі, зарядка відбувається все одно через оцю плату. Ну, це нюанс. Тобто, в основному, ця плата, цей контролер, точніше, він виконує роль обмежувача, який не дає розрядитися акумулятору. Він подає струм по цьому білому кабельку, і от він вже розходиться на медіаконвертер і роутер, які працюють постійно. Коли з'являється електроенергія, акумулятор починає сам заряджатися, і при закінченні заряду він, зарядка вимикається. І так воно все працює, є світло чи немає світла, інтернет є постійно.